Привіт, привіт! Усіх вітаю зі святом весни, усіх жінок, миру нам, наснаги, здоров'я підтримувати наших чоловіків і наших жінок-захисниць. На це свято дуже часто нам дарують квіти не у букетах, а у горшечках. І наступне відео про те, що з ними далі робити, коли свято закінчилося, а квіти відсвіли. Привіт-привіт! Що робити з гіацинтами, коли вони поцвілися? викидати ні в якому разі, тому що ці цибульки нас ще порадують декілька років прекрасним цвітінням. Після того, як квіточки посохли, ми їх вирізаємо секатором чи гострим ножем зі стебла. І е, ось, таку рослинку ми ставимо на підвіконня та не забуваємо поливати. Полив поступово ми е, знижуємо, і коли листя почне жухнути, зовсім перестаємо поливати цю рослину. Після того, як листочко посохне, це десь через місяць-півтора ми викапуємо цибулинки, видаляємо листя. Просушуємо цибулинки, замотуємо у папір і кладемо у прохолодне місце в погріб чи можна у нижню шоколадку холодильника. Далі восени перевіряємо цибулинки. Якщо з ними все гаразд, а буде все гаразд, ми висаджуємо їх або у відкритий ґрунт, як садимо всі цибулеві рослини. восени, або також висаджуємо угорщики і ставимо у прохолодне місце до весни. А весною заносимо в будинок, щоб знову продовжувати насолоджуватися прекрасними квіточками.